Скільки коштує один день на ВДНГ? Ми виділили цілий день для того, щоб обійти більшість локацій. Тому спочатку йдемо снідати в Coffee Lover. Швидко поїли, бо в нас програма максимум. Йдемо на карусель. Я приїхала з сестрою та племінницею, тому будемо розважати найменш. Їй сподобалось. Далі пішли в зоопарк. Тут можна купити корм для тварин. Взяли один стаканчик. Не очікували, що дехто буде гуляти поза вольєром. Трошки підгодували усіх. А тут я злякалася, коли мені хтось почав дихати в спину. Ну, начебто паркан стримує, але це не точно. Зоопарк класний, з дітьми саме те, що потрібно. Потім пішли в резиденцію Санти. Один квиток коштує 390 гривень. Але повірте, ця сума абсолютно виправдана. Я була вражена тим шоу, яке тут влаштовують для дітей. В кінці племінниці ще дали подарунок з цукерками. Після цього пішли в планету метеликів. Вони тут просто величезні, але дуже жарко, тому довго знаходитись не вийде. Пішли дивитися крижані скульптури. Їх тут не так багато, але я залишилася під враженням. Далі пішли на ковзанку. Племінниця в мене дуже маленька, тому їй взяли такого пінгвінчика, але це було спочатку, бо потім вона захотіла його поміняти. На ковзанці нам зробили фото, і після ми його придбали як магніт за 150 гривень. Дуже класна пропозиція. Я захотіла піднятися на оглядове колесо. Дуже боюся висоти, але вважаю, що зі страхами треба боротися. Трохи було страшно, але не критично. Потім пішли в оранжерею. Вхід тут платний. Красива локація, сюди класно приходити на фотосесію. В цьому ж приміщенні є заклад, де ми вирішили пообідати. Тут дуже затишно та смачно. Рекомендую зайти. Поки обідали, вже стемніло, тому пішли в ілюмінаріум. Вражаюча локація. Тут виставлені інсталяції з казковими персонажами. Є місце, щоб погрітися біля вогню та перекусити. Далі пішли в різдвяну країну мрій. Тут ельфи показували, як створюються ялинкові іграшки. Та в кінці подарували набір, щоб самостійно розмалювати іграшку вдома. Витратили ми таку суму. Це немало, але і не всі пройдуть стільки локацій за день. Ми отримали море вражень та чудово провели час. А ви повторили б такий день?